Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Сьогодні продовжимо вчитися множити многочлен на многочлен. Ви пам'ятаєте, що помножити многочлен на многочлен потрібно кожний член одного многочлена помножити на кожний член другого многочлена і одержані добутки додати, звести подібні доданки. Ось тут добре показано на схемі, як це робити. Ми вже один урок відпрацювали. Якщо ви його пропустили, то поверніться до нього. А ми продовжуємо. Виконайте дії. Тобто нам тут потрібно двічі спочатку помножити одночлен на многочлен в першому, а потім многочлен на многочлен, а потім звести подібні. Так само в кожному з цих застосувати ці правила. Як завжди, я запрошую спочатку вас потренуватись самостійно і потім звірятися зі мною. І так, х на х, х квадрат, мінус 5х, далі х на х плюс х квадрат, 4 на х плюс 4х і плюс 4 на 2, 8. Подібні 2х квадрат, мінус 5 плюс 6, це буде плюс 1х, ну і плюс 8, він не має собі подібних. В другому m на m, m квадрат, мінус 4m, плюс 3m, мінус 12, далі мінус m квадрат, мінус на мінус плюс m і плюс 5. Подібні m квадрат мінус m квадрат 0, 4m плюс 3m і плюс m 0, мінус 12 плюс 5 мінус 7. В третьому а на а, а квадрат плюс 3а, мінус а мінус 1, плюс 4 на 4 – 16, плюс 4а, мінус 4а і мінус а квадрат. А квадрат мінус а квадрат 0, 3а мінус а 2а, 4а з плюсом і з мінусом скоротилося. 2а мінус 1 плюс 16 плюс 15. В четвертому y на y, y квадрат, мінус 3y плюс 2y мінус 6. Далі мінус 2y плюс 2y квадрат. Y квадрат плюс 2y квадрат 3y квадрат, мінус 3y плюс 2y і мінус 2y мінус 3y і мінус 6, подібних немає. Безумовно, що з кожним наступним завданням є ускладнення, і треба дуже уважними бути, не наплутати з знаками і всі доданки перебрати, як потрібно, всі множники.
Ідемо далі. Застосуємо ці самі правила для розв'язування рівнянь. Ну, наприклад, х-1 помножити на х плюс 2, ну, а це перепишемо. Х квадрат плюс 2х мінус х мінус 2 і мінус х квадрат. Х квадрат скоротилося, 2х мінус х – це 1х, а мінус 2 перенесемо вправо з плюсом. Тож буде х дорівнювати мінус 8 плюс 2 мінус 6. Рівняння розв'язане. Поставте відео на паузу і потренуйтеся на другому. Перевіримо. 3х на 5 – 15х мінус 6х квадрат плюс 5 мінус 2х плюс 6х квадрат дорівнює 5, оце переписали. 6 квадрат з мінусом і з плюсом скоротилося. 15х мінус 2х буде 13х плюс 5 дорівнює 5. 5 перенесли вправо з мінусом, це буде 0. І, значить, х у нас дорівнює 0. Маю надію, що ви справились. Йдемо далі і, як бачите, переходимо на достатній рівень. То все було ще середній, оцінка не перевищувала 6 балів. Правила ті самі. Тренуємося. Запрошую вас зупинити відео і потренуватися самим. Перевіряємо. А в третьому мінус а квадрат b плюс а в другому b мінус АБ в другому мінус b квадрат на а, також АБ квадрат, і мінус b квадрат на мінус b плюс b в третьому. Чи є тут подібні? А квадрат b, а квадрат b з мінусом і з плюсом 0. АБ квадрат, АБ квадрат обидва з мінусом. А куб, Б куб подібних немає. Ось такий многочлен у нас вийшов. В другому х в другому на х, х в третьому, х квадрат на y, мінус х квадрат y, мінус xy квадрат, мінус y квадрат х і мінус y в третьому. Подібні х квадрат y, х квадрат y обидва з мінусом, і ці xy квадрат, xy квадрат обидва з мінусом. Подібні звели. Тож буде х в третьому мінус 2х квадрат y, мінус 2xy квадрат, мінус y квадрат. Навчіться розрізняти, у якого числа стоїть квадрат, бо вони не подібні. Там х квадрат y, а тут xy квадрат.
Третє. Мінус m в третьому, мінус 3m квадрат n, плюс mn квадрат. Тепер мінус на мінус плюс n на m квадрат, мінус n на мінус 3mn і мінус n на мінус n квадрат. Подібні m квадрат n і mn квадрат. Тут у нас мінус 3 плюс 1 мінус 2, а тут у нас 1 плюс 3 – 4. M в третьому з мінусом, n в третьому з мінусом, вони подібних не мають. В четвертому p на p квадрат, p в третьому, p на плюс 3p плюс 3p квадрат, p на мінус 4 мінус 4p, мінус 2 на p квадрат, мінус 2 на 3p і мінус 2 на мінус 4, мінус на мінус плюс 8. Подібні 3p квадрат, мінус 2p квадрат, мінус 4p, мінус 6p. 3 мінус 2 – це 1 p квадрат, мінус 4 мінус 6 – це мінус 10p, p в третьому і 8 подібних немає. П'яте. 9 на m, 9 на мінус 2, мінус 4m на m, мінус 4m на мінус 2, мінус m квадрат на m, мінус m квадрат на мінус 2. Подібні 9m плюс 8m, 17m, мінус 4m квадрат плюс 2m квадрат, мінус 18 немає подібних і мінус m в третьому подібних немає. І останнє шосте. Y на 4y, 4y в третьому, вибачте, y квадрат на 4y, 4y в третьому, y квадрат на мінус 2, мінус 3y на 4y, мінус 12y квадрат, мінус 3y на мінус 2, плюс 6y, мінус 7 на 4y, мінус 28y і мінус 7 на мінус 2, плюс 14. Подібні. 4y в третьому подібних немає. Мінус 2, мінус 12, мінус 14y квадрат, 6y з плюсом і 28y з мінусом, буде мінус 22y і 14 подібних немає, плюс 14.
Треба трудитися. Доведіть тотожність. Ви звертали увагу, в підручнику є розв'язане завдання «Доведіть тотожність». Можна виконати тотожні перетворення лівої і правої частини і подивитися, що вийде. Можна виконати віднімання від лівої частини праву частину і подивитися результат. Тобто має вийти 0, якщо це правильно. Ну, давайте розкривати дужки. M на m, m квадрат, плюс 7m, мінус 3m, мінус 21. Мінус 10 – це у нас ліва частина. Розкриваємо дужки справа m на m, m квадрат, m на мінус 4, 8 на m з плюсом і 8 на мінус 4, плюс 1. Зведемо подібні доданки. M квадрат подібних немає. 7m мінус 3m – це буде 4m, мінус 21 мінус 10, мінус 31. І справа, дивіться, m квадрат так і залишається, мінус 4 плюс 8 – це буде плюс 4, і мінус 32 плюс 1 – мінус 31. Бачимо, що обидві частини рівності однакові, да? Тож ліва і права частина тотожності рівні, тотожність доведена. Так само виконуємо і друге завдання. Запрошую вас самим потренуватися. Зупиняйте відео. Перевіримо 2х на 3х – 6х квадрат, 2х на 5 плюс 10х, мінус 3х мінус 5 плюс 9х, ліва частина. Справа 3х на 2х – 6х квадрат, плюс 15х мінус 2х мінус 5 і плюс 3х. Зводимо подібні. 10 мінус 3 і плюс 9 – це буде 16х, 6х квадрат так і залишається, 16х мінус 5. Справа 6х квадрат, 15х мінус 2х, 13х і плюс 3х, 16х і мінус 5. І знову ми отримали ліву і праву частину, які рівні. Тож тотожність доведена. Тренуємося, напрацьовуємо власні навички. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!